Дзень добрий, шановне панство! Сьогодні у нас ювілей 2000 підписників. І сьогодні, в честь такого свята, ми будемо куштувати чифір. Тут 7 пакетиків. Як сказав мій кент, воду потрібно довести до кипіння, але щоб вона не бурліла. Ми так і зробили, і зараз. Я ж тебе запиху. Будемо настаювати десь 30 хвилин і не мішати. Чифір настаюється сам. Трішки злукавив, пройшло десь 22 хвилини, але в мене вже язик чешеться скуштувати цей шедевр мистецтва. Ну що, друзі, дякуємо за таку цифру, за вас. На запах такий звичайний чай. Типу, ну, після смак, типу. Я хотів сказати те, що коли починаєш його пити звичайний чай, але вже потім йде такий смак гіркий, ну такого максимально міцного чаю, потужного, я б навіть сказав. Дивіться, робимо скидку на те, що ми заварювали в чайних пакетиках, а потрібно взагалі заварку. Але навіть ця бадяга зранку б мене розбудила, чесно. Але я її випив на ніч, тому я дурик, який не буде спати цієї ночі. Моя оцінка 10 криворізьких бубликів з 10.